Приветствую, друже, тебе. Ну, я скільки раз всім повторяв і вам повторю, що дикий звір, він любий крепкий на рану. Це ж одні мишці, моща, 365 днів в году він виживає в дикій природі. Поэтому я по шакалу охочусь трьома нулями. Дуже крепкий звір на рану. І в основному він вибігає тако далеченько, приходиться стріляти на больших дистанціях. Ну і більш гуманно для звіря: попав, так попав. Не мучається нічого. Ну, я так стараюсь, це лично сугубо моє мнение, хтось там тройкой, ну то все таке на коротких дистанціях. Поэтому надо крупними патронами. Це дуже крепкий звір, універсальний боєць. Шакал — це реально крепкий звір. Він дуже-дуже мощний. Не знаю, попадаються такі особі, що тяжеленькі і крепкенькі. Поэтому патрони фірма мені нема разницы, я любой фірмою стріляю. Головне, щоб були крупні патрони. Все. Це вам не лис, лис слабенький, а шакал, він дуже крепкий на рану. Карачись, на, понюхай свої перві патрони. Будеш скоро лисів, шакалів ганять. Ех, запах патрона нема пустой гільзи. Понюхай. Всім пока, ребята. Гарного дня.